Власне, ротова порожнина має верхню стінку та дно. Верхню стінку утворюють тверде піднебіння та м'яке піднебіння. Дно становить м'язова діафрагма ротової порожнини, яка представлена щелепно-під'язиковими м'язами, підборідно-під'язиковими м'язами та переднім черевцем двочеревцевого м'яза. При зімкнутих щелепах власна ротова порожнина і присінок рота сполучаються між собою щілиною, яка спереду обмежується останнім великим корінним зубом, а ззаду переднім краєм гілки нижньої щелепи. І ще одне зображення ротової порожнини у фронтальному зрізі. Отже, дно ротової порожнини представлено щелепно-під'язиковими м'язами, підборідно-під'язиковими м'язами, переднім черевцем двочеревцевого м'язу і можна ще додати коренем язика. Вітаю! Мене звати Максим Цитовський, і ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Нагадую про підтримку каналу. Це стандартні дії, нічого особливого і важкого. Лайк, підписка, коментар. Це дуже допомагає просувати мої відео. Також вітається фінансова підтримка. Все це добровільно. Ви можете оформити спонсорство на YouTube або скористатися іншими способами через посилання в описі під відео. Все це важливо, потрібно, надзвичайно мотивує. І велика подяка всім, хто це вже робить. Так що великі пальці догори, і ми продовжуємо. Позаду ротова порожнина сполучається через зів, фауцес, з горлом. Зів обмежений знизу коренем язика, зверху та з боків м'яким піднебінням. Слизова оболонка дна ротової порожнини пухко з'єднана з верхньою поверхнею м'язів і капсулою під'язикових слинних залоз. Містить добре виражену підслизову основу, тому легко зміщується. М'язи дна ротової порожнини розділені між собою пухкою сполучною тканиною. До даних ділянок, які є клітковинними просторами дна ротової порожнини, відносять бічний навколо глотковий простір, в якому проходять язикова артерія і вена, під'язиковий простір, в якому проходить язиковий нерв, і піднижньощелепний простір, в якому залягає піднижньощелепна слинна залоза. Всі клітковинні простори дна ротової порожнини сполучаються з клітинними просторами шиї за допомогою судинно-нервових пучків шиї. А на дні ротової порожнини по краям язика є а, парна е, під'язикова складка пліка сублінгваліс. У передній зімкнутій частині е, цих складок є підвищення, це е, під'язиковий сосочок або під'язикове м'ясце карункуля сублінгваліс, на якому відкриваються вивідні протоки піднижньощелепної та під'язикової залоз. Посередині дня дна ротової порожнини в її передній частині слизова оболонка утворює складку, що йде до нижньої поверхні язика, це вуздечка язика френулюм лінгве. На верхній стінці ротової порожнини в ділянці твердого піднебіння є невелике підвищення шов піднебіння рафи паляті, який добре виражений у дітей. У переднього кінця піднебінного шва виражений невеликий різцевий сосочок папіля інцизіва, що відповідає отвору різцевого каналу. В ділянці твердого піднебіння знаходяться поперечні піднебінні складки пліца палятіни трансверзи, що являють собою щільні потовщення слизової оболонки. Ротова порожнина вистелена слизовою оболонкою, яку за морфофункціональними ознаками можна розділити на три типи. Жувальна слизова оболонка розташована на яснах і твердому піднебінні, покривна або вистилаюча слизова оболонка, яка розташована на губах, щоках, дні ротової порожнини, на нижній поверхні м'якого піднебіння і нижній поверхні язика. І спеціалізована слизова оболонка на дорсальній поверхні язика, вона ж і є жувальною. Епітелій на покривній або вистилаючій слизовій оболонці ротової порожнини багатошаровий плоский незроговілий, на жувальній і спеціалізованій зроговілий. Ця класифікація дуже умовна і не абсолютна. Наприклад, спеціалізована слизова оболонка дорсальної поверхні язика одночасно виконує функції і жувальної. Однак це зручно, оскільки дозволяє чітко простежити зв'язок особливостей будови та функцій окремих ділянок слизової оболонки.
Слизова оболонка ротової порожнини має низку характерних особливостей, що е, різко відрізняють її від інших слизових оболонок людського організму. Насамперед звертає на себе увагу її дивовижна стійкість до дії різноманітних факторів механічного, хімічного і термічного характеру, що діють на неї під час вживання їжі, жування тощо. Добре відомі висока регенераторна здатність слизової оболонки ротової порожнини та її відносна стійкість до інфекцій. Функції слизової оболонки ротової порожнини різноманітні, але основними серед них є захисна, всмоктувальна, секреторна та сенсорна. А як завжди, бажаю вам всім успіху і дякую за увагу!